Є знижки на Квайт 15% в аптеках «Подорожник», БАМ та Ощад.
В ніч проти 11 березня Росія ракетним ударом повністю знищила одну з найпотужніших в Україні теплоелектростанцій – Трипільська ТЕС, критично важливий об'єкт, на захист якого пішли мільярди гривень і який генерував половину всієї електроенергії для столичного регіону, а також живив Житомирщину та Черкащину, згоріла. І це далеко не перший болючий удар по українській енергетиці. 2 тижні тому ворог знищив Зміївську ТЕС на Харківщині. Що за нову тактику обрав ворог? Чому на третьому році війни Україна продовжує втрачати ключові для себе підприємства і що допоможе врятувати українську енергетику? Давайте розбиратися. З вами новини TSN.ua і я, Артем Зябкін. Підписуйтесь на наш канал і тисніть вподобайки, а ми переходимо до новин. В ніч проти 11 березня ворог атакував одразу кілька українських регіонів. Як стане відомо трохи пізніше, рашисти били по українській енергетиці. І цього разу найболючіший удар прийшовся на Київщину. Російські пропагандисти першими повідомили про приліт на Трипільську ТЕС і майже миттєво виклали відео.
Я просто максимально. Это. А там же ж и народу. Охуеть.
Відео було багато, але мережею розлетілося саме це. Нагадаю усім унікумам, що в Україні знімати наслідки прильотів, а також роботу ППО без відповідних дозволів категорично заборонено законом. Українські ж пабліки вирішили знайти, звідки стирчать вуха, і знайшли. Схоже, що його зняв невідомий просто з вікна квартири ось у цій багатоповерхівці поблизу станції. Лічені хвилини, і відео вже смакують рашисти. Чекаємо на реакцію від СБУ. Хлопцю явно треба нагадати, що в країні війна. Ніч для ППО була ну дуже складною. У повітряних силах звітують, що терористична атака ворога була комбінованою і тривала кілька годин. Головним завданням для рашистів було вивести з ладу українську енергетику, і для цього вони не пошкодували нічого. Летіли і крилаті ракети Х-101, Х-555, і керовані авіаційні ракети Х-59, і навіть передові російські аеробалістичні кинджали. Останніх ворог випустив аж 6. Збити вдалося приблизно половину, тож маємо серйозні влучання. У Центренерго заявили про чорний день для компанії. На щастя, на самій ТЕС дивом обійшлося без людських жертв. Унаслідок влучань сталася масштабна пожежа у турбінному цеху. Зараз на підприємстві тривають роботи по локалізації вогню. Трипільська ТЕС була найбільшим постачальником електроенергії у Київську, Черкаську та Житомирську області. Масштаби руйнувань жахливі. Грошима це не оцінити. Це для нас найбільший виклик за всю історію підприємства. Але я переконаний, ми з ним справимось. Голова наглядової ради ПАТ «Центренерго» Андрій Гота.
Містечко Українка, що неподалік станції, закликали жителів негайно закрити вікна, щоб не дихати шкідливими продуктами горіння. Мешканка Українки Марія скаржиться, що зранку у містечку було складно дихати, вікна в її домі почорніли. Попри приліт та серйозне займання, постраждалих внаслідок удару немає. Після повного знищення Трипільської ТЕС Центренерго втратило 100% своєї генерації, написали у компанії. Варто розуміти, що атака по ТЕС на Київщині далеко не перший подібний удар. Не так давно, а саме 22 березня 2024 року, вщент було знищено Зміївську ТЕС, що на Харківщині. Наслідки згубні для Зміївської ТЕС. Станція повністю зруйнована. Було багато влучань саме по дороговартісному і унікальному обладнанню. Все, що ми ремонтували з літа, готуючись до важкого опалювального сезону, зруйновано. Але мережу сколихнуло зовсім інше. Виявляється, обидва об'єкти були одними з найзахищеніших в Україні, принаймні на папері. Нагадаю, буквально у 23-му році на укріплення стратегічних об'єктів енергетики уряд виділив майже 10 мільярдів бюджетних коштів. Один із пріоритетів – це захист стратегічних об'єктів енергетики. Тут без деталей, але робота ведеться серйозна та системна. На позаминулому засіданні уряд виділив додаткові 9,7 мільярдів гривень на захист критичної інфраструктури паливно-енергетичного сектору. А зараз ці об'єкти руйнуються один за одним. У серпні 23-го року у ПАТ «Центренерго» повідомили, що Трипільська ТЕС облаштована фізичним захистом від обстрілів на 100%. Фізичний захист критично важливих елементів об'єктів ТЕС від падіння уламків ракет, непрямих атак БПЛА та інших ушкоджень виконується шляхом влаштування штучних захисних споруд навколо них. Так, на Трипільській ТЕС виконано вже 100% робіт з облаштування, на 70% на Зміївській ТЕС. У повідомленні, як бачите, пояснюють, що укріпляли обидві станції – Трипільську та Зміївську – від уламків та непрямих влучань дронів. На прямі удари захист розрахований не був. А як думаєте ви, хто винен у ситуації, яка склалася? Напишіть про це у коментарях. В Укренерго, у свою чергу, вибачте на слові, вирішили дуже дипломатично вказати на очевидне. До того ж, можливий дефіцит електроенергії. Втрата ТЕС, як і будь-якого великого об'єкта генерації, позитивно не відобразиться на енергобалансі країни. Це означає, що в пікові години доби ми матимемо менше внутрішньої потужності для покриття споживання. У Верховній Раді на це відреагували миттєво. Під час засідання Ради 11 квітня депутати спробували покликати на розбір польотів двох керівників, які відповідають за укріплення таких об'єктів: голову Державного агентства відновлення та розвитку інфраструктури Мустафу Найєма та міністра інфраструктури Олександра Кубракова. Обидва на килим не прийшли, бо мали важливіші справи, поїхали у відрядження. Ситуація ж в країні стає все більш і більш напруженою. 11 квітня ворог завдав і черговий удар по Харкову, знову на деякий час залишивши місто без електрики. В Укренерго заявили про чергове запровадження Аварійних відключень у місті мільйоннику, а мер Терехов про зупинку роботи метро. Наразі ж воно вже працює, але з великими інтервалами. Блекаут і на Харківщині. Там без світла залишилось аж 240 тисяч абонентів. Коли їм відновлять світло і звідки братимуть потужності, поки невідомо, проте енергетики вже працюють над цим. Фахівці попереджають, що ситуація в регіоні найскладніша в країні. Відреагував на терористичну атаку РФ і Зеленський. Він подякував за відчайдушну роботу кожному воїну ППО, а ще президент емоційно звернувся до партнерів. Час їм нарешті розплющити очі і щось зробити. Кожен із наших сусідів у Європі, кожен із наших партнерів бачить, наскільки критичною є потреба України в ППО. Саме тут, саме зараз, саме нашою можливістю подолати російський терор світ може довести, що всі однаково сприймають терор як злочин. Якщо ж Росії буде дозволено і надалі це робити, якщо російські ракети і шахеди битимуть не тільки по Україні, а й по рішучості партнерів, це буде глобальним дозволом на терор. Потрібне ППО та інша оборонна підтримка, а не заплющування очей і довгі дискусії. На цьому фоні ще більшим знущанням від партнерів виглядає відверте зізнання міністра закордонних справ Дмитра Кулеби, яке він зробив в інтерв'ю Washington Post. Головний український дипломат постійно просить у партнерів ППО, якого у них вдосталь, але відчуває, ніби б'ється головою об стіну. Кулеба сказав, що його команда знайшла понад 100 доступних патріотів. Деякі сусідні країни мають більше однієї батареї, яка охороняє порт чи аеродром, сказав він. Зеленський сказав, що Україні потрібно 26 таких, щоб створити повний повітряний щит над Україною. Але Кулеба спочатку зосереджений на отриманні 7 якомога швидше. Ця кількість прикриє найбільші міста України та залишить одну батарею вільною, щоб бути ближче до поля бою, де російська авіація б'є по ЗСУ на землі, використовуючи керовані авіабомби. Я відчуваю, що б'юся об стіну власною головою, хоча я дипломат, а це означає, що мушу розбирати стіну по цеглині, сказав Кулеба. Але оскільки така дипломатія не працює, мені хочеться вдаритися об стіну. Я просто не розумію, чому цього не відбувається. Попри все, Кулеба впевнений, що додаткові патріоти будуть в Україні, але поки європейці та американці зволікають, помирає все більше невинних українців, а рашисти продовжують безкарно бити по цивільних об'єктах і критичній інфраструктурі. А як минула ніч у вашому регіоні? Напишіть нам у коментарях, а також підпишіться на канал і поставте лайк. Побачимось!